Тема, з якої хотілося розпочати, це наша підготовка до осінньо-зимового періоду. Всі ми бачимо, що сьогодні ми надскладно проходимо літній період в частині постачання електроенергії, а тим паче готуємося ще до більш складного проходження зимнього періоду. Яким чином готується команда обласна, міська, об'єднаних територіальних громад? На території Запорізької області, перш за все, це соціальні заклади і об'єкти соціальної сфери. Сьогодні вся наша медицина має резервне електроживлення, якого буде достатньо щонайменше на три доби безперервного відключення централізованого постачання електроенергії. Цього резервного електроживлення буде достатньо не лише для надкритичних потреб, таких як реанімація чи апаратура стеження, а для нормального функціонування лікарні в частині електропостачання, водопостачання. Саме таку мету ми собі ставимо і ми бачимо, що ми цю мету зможемо виконати. Друге це опалення в багатьох закладах охорони здоров'я. В минулому році, в минулої весни, були грантово поставлені котельні, які, на жаль, на сьогоднішній день не введені в експлуатацію. Наша мета, щоб не пізніше, ніж 15 березня всі котельні були підключені до централізованих мереж теплопостачання та електроживлення, резервного електроживлення, щоб ми змогли забезпечити теплом. Також на території Запорізької області готові до розгортання 400 пунктів незглавності, там, де наші мешканці зможуть зігрітися, зарядити телефони, харчування. Але також ми готуємо резервні місця для обігріву наших мешканців, які скоріш за все будуть розміщені в закладах освіти. Через тиждень ми зможемо повідомити, де ми це зможемо зробити. Наступний наш крок це централізоване водопостачання та теплопостачання. Сьогодні ми проводимо з командою міста та командою департаменту житлово комунального господарства обленерго, міськгазом. Раз на два дні наради для того, щоб забезпечити додаткову генерацію електропостачання, децентралізовану генерацію електропостачання. Ми розуміємо, що це десятки мільйонів євро. Саме тому ведемо перемовини з нашими донорами: ЮНІСЕФ USAID, профільні міністерства. Наші партнери, громади європейських міст та регіонів сьогодні, абсолютно з усіх місць ми намагаємося стягнути резервне електроживлення, яким зможемо забезпечити критичні потреби. Вже є перше напрацювання як результат. Найближчими днями ви побачите публікацію міського концерну теплових мереж тендеру на закупівлю обладнання, яке буде покрите нашими донорами в більш ніж 80%. Тож такий шлях в нас є. Генерально, щоб всі зрозуміли рамку наших потреб і того, що ми хочемо зробити, для нормальної життєдіяльності Запорізького регіону на, не, не для, нормального, для критичного виживання Запорізького регіону нам потрібно 100 МВт електроенергії. А при тому, що нормальна потреба 430-450 МВт. 100 МВт ми будемо з водою, ми будемо з теплом. І ми будемо з погодинним включенням електроенергії в домівках та установах. Сьогодні ми намагаємося створити додаткових 100 МВт генерації на території Запорізького регіону. Перший шлях це той, як я сказав, це додаткова газова генерація. Другий шлях наразі ми ведемо активні перемовини з підприємцями та підприємствами, які можуть собі встановити додаткові електрогенерації, газову генерацію. І я вдячний тим підприємствам, які сьогодні на території Запорізького району вже законтрактували ці вироби і вони будуть встановлені найближчими місяцями. Додатковий наш крок це. В понеділок ми провели нараду з усіма державними банками на території Запорізької області для того, щоб попрацювати додатковий продукт для кредитування наших ОСББ. Як це буде виглядати? подивимось через декілька днів, коли банки нададуть пільгове кредитування Обленерго і всі супутні комунальні компанії нададуть надшвидке оформлення документів, обласна влада. І міська влада видасть грант для того, щоб окупність була надмінімальною для наших мешканців і всі могли поставити собі додаткову генерацію. Це виклик, з яким ми всі маємо впоратись, але всі маємо чітко чітко для себе ідентифікувати, що зима прийде вже за лічені місяці і готуватись ми маємо наразі саме таким шляхом йдемо ми.